Любіть своє тіло і доглядайте за ним. Воно у нас одне. Вітаю, це проект «Ефект чи дефект». І сьогодні у програмі про таке. Найактуальнішою проблемою дерматологічного характеру серед підлітків у всьому світі є вугрі акне. Вони змушують соромитись свого тіла і уникати стосунків з особами протилежної статі. Але такі проблеми не проблеми в умовах сучасної косметології і дерматології. Вам допоможуть фахівці, просто треба звертатись до них.
Нас консультують фахівці медичного центру Oxford Medical. Також ми поспілкувалися з молодим хлопцем, який має підліткові проблеми дерматологічного характеру, і з допомогою новітніх методик, запропонованих у Оксфорді, відчуває позитивні результати. Говоримо з фахівцями медичного центру Oxford Medical. У Львові це професіонали-лікарі, що пройшли стажування у філіях міжнародної мережі Oxford Medical. Високий рівень медичного обслуговування та сучасне обладнання дозволяє точно встановити діагноз і відстежувати усі етапи лікування. Проктологія, урологія, гінекологія, У З Д-діагностика, дерматологія, естетична медицина. За такими напрямками фахово працюють і гарантують повну анонімність.
Одним з найбільш розповсюджених захворювань в підлітків та осіб молодого віку є вугрева хвороба, або так зване акне вульгаріс. Вугрева хвороба – це хронічне мультифакторне захворювання, яке виникає внаслідок гіперпродукції та дисбалансу ліпідів протоку секрету сальних залоз, фолікулярного гіперкератозу зі звуженням протоків сальних залоз, розмноженням в цих протоках бактерій та виникненням запального процесу на шкірі.
Такі захворювання можуть бути спадковими, це раз, внаслідок гормональних порушень під час статевого дозрівання, при менструальних порушеннях. Також до виникнення вугревої хвороби може призвести зниження імунологічної активності чи захворювання кишково-шлункового тракту.
При виборі лікування треба звернути увагу, наскільки важливим є для пацієнта його косметичний дефект.
Клієнт розповів нам, що справді такі проблеми на обличчі турбують його однолітків постійно. Молодь, яка, здавалось би, безтурботно ставиться до подібного роду негараздів, дуже болісно насправді сприймає будь-які дефекти на обличчі. Щоправда, якщо почати лікування і відчути ефект, комплекси дуже швидко розвінчуються. Найефективнішим є застосування комплексної терапії, яка передбачає в тому числі правильне харчування.
Для початку потрібно підібрати правильну дієту, враховуючи всі анамнестичні дані пацієнта, тобто наявність якихось захворювань шлунково-кишкового тракту, до прикладу. Також важливим є догляд за обличчям. Це є очищення, тонізування шкіри, використання сонцезахисних кремів, а особливо в літню пору, а також використання різних косметичних та лікувальних процедур. До лікувальних косметичних процедур належить чистка шкіри, як механічна, так і ультразвукова, хімічні пілінги, ультразвукові пілінги, а також лікувальні масажі.
Нагадуємо, ви дивитесь програму «Ефект чи дефект». Нас консультує Ярина Литвинчук, завідувач відділу естетичної медицини у Oxford Medical. Говоримо на тему «Підліткові дерматологічні проблеми. Як зарадити?».
Про чисту рівну шкіру обличчя не мрійте, а дійте. Втім, пам'ятайте, обирайте перевірених фахівців.
Дійте так. По-перше, нічого не давіть самі. По-друге, не бійтесь прийти на консультацію до професіоналів. По-третє, допоможіть фахівцю, підходьте комплексно до лікування, від харчування до гігієни і рекомендованих процедур.
В нашому медичному центрі ми пропонуємо апаратну технологію лікування вугревої хвороби, так зване elos анти-акне. В чому вона полягає? Елос перекладається як електрико-оптичний синергізм, тобто взаємодія світло-, світлової імпульсної енергії та біполярного високочастотного струму. Ці е, два види енергії впливають е, на ріст і розмноження бактерій шкіри, тобто сповільнюють їх, а також знижують е, гіперпродукцію шкірного сала, що призводить до зменшення запального процесу.
Ось так проводиться ця процедура. Декілька сеансів і висипань на шкірі все менше і менше. За цією ж технологією тут здійснюють омолоджуючі процедури, різні режими. Ефект для кожного неперевершений. Посилюється синтез колагену та еластину. Ми отримуємо покращення текстури шкіри. Усуваються застійні плями, рубці, постакне, а також звужуються пори.
Кількість лікувальних сеансів технологією elos становить шість-вісім процедур в залежності від стану шкіри пацієнта. Після процедури пацієнта немає жодних побічних реакцій, тому можна повернутися до своїх звичних справ, до навчання чи до роботи.
Щоб не довелось навідуватись до косметологів з такими проблемами, важливим є правильний догляд.
Любити себе, поважати, цінувати, доглядати за собою пам'ятаємо. Ще не забуваємо програма «Ефект чи дефект», у якій зустрічаємось у суботу та неділю на телеканалі ен те а. Наразі до зустрічі.